Урок два. У світі моральних цінностей. Що нам потрібно для життя? Що називають потребами людини? Життя людини, як і будь-якої живої істоти, можливе за певних умов. Ми мусимо їсти і пити, спати, мати захист від холоду та спеки, отримувати лікування, якщо хворіємо тощо. Задоволення цих умов називають фізичними потребами. Їх вважають основними або базовими. Без забезпечення базових потреб виживання людини неможливе. Базові потреби відбивають природні права людини, надані їй від народження. Ви пам'ятаєте, що правами людини називають свободи та справедливі умови задоволення своїх потреб. За давнини люди навчались задовольняти потреби на рівні виживання та згодом почали прагнути забезпечувати собі умови, за яких могли почуватись щасливими. Тож поняття «гідні умови життя людини» розвивалось впродовж історії. Давні греки шанували героя Прометея за те, що він подарував людям вогонь, навчив рятуватись від негоди, споруджувати житло, готувати їжу, виготовляти одяг тощо. Колись цього було досить, аби задовольнити базові потреби. Нині коло природних прав, які ґрунтуються на базових потребах, істотно розширене. До таких прав належить і право на безпечне довкілля, і доступ до інформації, і право на освіту тощо. Попри поступ цивілізації, задоволення базових потреб лишається проблемою для мільйонів людей, які сьогодні потерпають від нестачі харчів, ліків, питної води. В умовах, коли більшість населення планети живе в містах, забезпечення базових потреб стало простішим, але водночас вразливішим від зовнішніх чинників, наприклад, виведення з ладу водопостачання у великому місті призводить до незручностей чи страждань сотень тисяч городян, адже вони не мають альтернативного способу отримання питної води.
А знеструмлення тягне за собою і неможливість приготувати їжу, і втрату джерела тепла. Забезпечення базових потреб належить до повноважень урядів і громад. Воно відбувається за певним законом. Моральний практикум. Опинившись на березі живим і здоровим, я почав озиратись навкруги, щоб довідатись, куди потрапив і що маю далі робити. Я змок до рубця, передягнутись не було в що. Я не мав ні, ні їжі, ні води, щоб підкріпити свої сили. І що найгірше, не мав зброї і не міг ні полювати на дичину, щоб забезпечити себе харчами, ні боронитись від хижаків, які захочуть напасти на мене. Я пройшов із чверть милі від берега вглиб подивитися, чи немає де пресної води, і на велику радість знайшов ручай. Напившись, повернувся до дерева, виліз на нього і постарався вмоститись так, щоб не впасти заснувши. Потім вирізав для самооборони коротенький сучок, ніби ломачку, сів якнайзручніше і від надмірної втоми міцно заснув. Коли я прокинувся, уже зовсім розвіднілось, погода прояснилась, вітер стих, і море вже не лютувало і не здіймалось. Я вирішив побувати на кораблі і врятувати хоч що-небудь із корисних для мене речей. Виявилось, по-перше, що весь запас провізії був сухий, а що мене мучив голод, то я поквапився до комори, набив кишені сухарями і їв їх на ходу, щоб не марнувати часу. Насамперед потрібен був човен, щоб перевезти на берег речі, які могли мені згодитись. Я вирішив збудувати пліт. Ця робота вимагала від мене нечуваних зусиль, але бажання запастись усім потрібним для життя підтримувало мене, і я зробив те, що зазвичай обставин мені було понад силу. Далі мені треба було навантажити пліт і вберегти мою поклажу від морського прибою. Над цим я роздумував недовго.
Насамперед я поклав на пліт усі дошки, які знайшов на кораблі, а на них поставив три морські скриньки, зламавши в них перед цим замки та спорожнівши їх. В одному з них склад харчів припаси, рис, сухарі, три головки голландського сиру, п'ять великих шматків вяленої козлятини, що була на кораблі основною їжею, і рештки зерна для курей, яких ми взяли із собою і давно вже з'їли. То був, то був ячмінь упереміж з пшеницею. Тим часом у мене лишились тільки полотняні штани до колін та панчохи, які не знімав, коли плив до корабля. Це спонукало мене поклопотатись про одяг. Після довгих розшуків я знайшов скриньку нашого теслі, і це була справді дорогоцінна знахідка, якої я не віддав би в той час за цілий корабель золота. Тепер мені лишалось запастись зброєю та набоями. У кают-компанії я знайшов дві чудові мисливські рушниці і два пістолети, які переправив на пліт разом із кількома порохівницями, невеликою торбою з дробом та двома старими іржавими шпагами. Я знав, що на кораблі було три бочки пороху. Пошукавши добре, знайшов усі три. Одна підмокла, а дві були зовсім сухі, і я перетяг їх на пліт разом із зброєю. Три обставини допомагали мені. Перша – рівне та тихе море, друга – прилив, що мав гнати пліт до берега, і третя – невеличкий вітерець, що дув теж до берега. Отже, розшукавши два чи три зламаних весла від корабельної шлюпки і прихопивши ще дві пилки, сокиру, молоток та знаряддя, що було в скринці, я з цим вантажем пустився в море. Тепер мені треба було оглянути околиці і вибрати себе зручне місце для житла, де я міг би скласти своє майно, не боячись, що вона, воно пропаде. Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Уривок.
Якими є потреби людини в сучасному світі? Життя кожного з нас має не лише фізичний вимір. Людина народжується і живе в суспільстві, тож для нормального життя потребує спілкування в малих і великих групах. Важлива потреба – реалізувати свої здібності й таланти. Люди прагнуть поваги та визнання. Залежно від особливостей внутрішнього світу, хтось не уявляє життя без читання книжок, для когось обов'язковою умовою є можливість подорожувати, здобувати нові знання, для когось творчість. Усе розмаїття людських потреб учені об'єднали у групи. Крім фізичних потреб, важливими є також потреби в безпеці, спілкуванні, повазі та самовираженні. Не хлібом єдиним житиме людина, зауважували мудреці за давнини, наголошуючи, що для повноцінного життя люди потребують багато речей. За рівнем задоволення різноманітних людських потреб вимірюють та оцінюють розвиток сучасних держав. Для зручності розмаїття потреб зображають у формі піраміди, основу якої становлять базові потреби. Вважається, що лише задовольнивши їх, людина усвідомлює і прагне інших. Щоправда, ієрархію потреб кожен і кожна вибудовує для себе особисто так само, як і піраміду цінностей. Усвідомлення потреб спонукає до їх забезпечення, тож потреби впливають на поведінку людини, визначають програму її життя. Потреби людини – фізичні, потреби безпеки, потреби спілкування, потреби в повазі, потреби в самовираженні.